Стиглі, соковиті і корисні. У філії Ярмолинецьке лісове господарство продовжують збирати ягоди. Нині активний сезон смородини, з якої одночасно виходить смачний десерт і відмінний засіб для профілактики різних захворювань. Головне – правильно її зібрати. Важливо зберігати цілісність ягідок, щоб вони не були пом'ятими або мокрими.
Ми вже зібрали полуницю, суницю. Зараз вибираємо смородину. Ми вибираємо її в ось такі контейнери. Далі ми її відправляємо на сушку.
Ягоди сушать в спеціальних інфрачервоних сушках при температурі 40-45 градусів. Загалом процедура потребує витримки близько 8 годин. Перевірити правильність і готовність дуже просто. Ягідки легко розсипаються. Готова продукція користується попитом в Україні і вже розширює свою географію.
Є замовлення із-за кордону. На даний час дуже багато цікавляться з Польщі чомусь. Я не знаю чому, ну от іменно подобається в Польщі. Чи тому, що наших багато людей там, і вони до нас телефонуються і запитують, чи можна. Ми пересилаємо.
Паралельно із ягодами лісівники встигають збирати гриби. Їх також сушать для подальшої реалізації.
Ми розтягнуті дуже. Вишнівчик, Зіньків, Сатанів, Городок, багато. Пішов дощик там, збираємо там. Більше дощику тут, як з якої сторони. Ну, грибочки цього року є. Дуже гарно все.
Вирощування, заготівля та реалізація – великий клопіткий труд кожного лісівника краю. Дотримуючись усіх технологій, їхня продукція гарантує натуральність. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».